Замерзла річка і став біленьким гай. Прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати й до хати, снігами через літ. Спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплі кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
І свято гарній Україні, і свято казку чарівне, що Миколай святій для днині слухняне в ластівці несе. Свято раз буває в році, воно ніколи не мине. Миколай святий з неба у селі кожен зазирне.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та я молю не про те. Бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Святенький Миколаю, приходи ж скоріш, благаю, я до тебе помолюся, тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, Повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.